Звертаючись до особового складу, генерал-полковник Григорій Педченко зазначив, що сьогодні перед Збройними силами стоїть завдання побудувати професійне та добре підготовлене українське військо.
Я хочу звернутися і до молодих воїнів. Вам належить освоїти і підтримати ті славетні бойові традиції воїнів-десантників.
Командир дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Станіслав Чумак підбив підсумки дві тисячі одинадцятого року та окреслив перспективи на дві тисячі дванадцятий навчальний рік.
У рік командира лідера та фізичної підготовки і спорту всі військовослужбовці, стосується командирів підрозділів, повинні стати дійсно лідером. Кожен військовослужбовець дійсно повинен підвищити свою фізичну підготовку.
Після урочистостей начальник Генштабу ознайомився із умовами проживання військових, а також особисто поспілкувався із солдатами. У дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді понад п'ятсот солдатів строкової служби. Рядовий Іван Кочубей за два місяці звик до військових правил.
Максимум стоял шесть часов. В принципе, ну, с небольшими перерывами, ну, выстоять можно. Да, служба нравится, я думал, что будет намного хуже, намного скучнее.
Частина особового складу бригади працює за контрактом. Андрій Гузовський п'ятнадцять років на роботу ходить у військовій формі.
Для мене особисто, я ж кажу, армія дала е, якийсь рух вперед. Це було ще заложено, ще там, не знаю, ще з школи, ще з дитинства. Я знав, що я присвячу своє життя армії.
Серед основних заходів головнокомандувач назвав проведення тактичних навчань з десантуванням та участь у двосторонніх і багатонаціональних навчаннях.